Вітаю вас! Сьогодні ми поринемо у мудрість та натхнення Наполеона Хіла, знаменитого автора «Думай та багатій». Вас чекають унікальні та важливі цитати, які освітлюють секрет успіху, мотивації і саморозвитку. Давайте разом збагатимо свій день цими надихаючими словами і поглянемо на ключові моменти успіху. Успіх приходить до тих, хто вміє чекати. Це одна з незмінних закономірностей успіху. Ціль, яку необхідно досягнути, повинна бути точно визначена, чітко побачена ціль стає здійсненною. Позитивне мислення – це запорука успіху. Сфокусуйтесь на своїх цілях та вірте у свою здатність їх досягнути. Природа не робить миттєве перетворення зернини в зрілу рослину. Все відбувається поступово. Так і в житті. Успіх приходить крок за кроком. Ви можете отримати все, що побажаєте в житті, якщо допоможете іншим людям отримати те, що вони бажають. Зробіть щось більше того, що від вас чекають. Зробіть свій внесок більше, і це повернеться до вас у вигляді успіху. Тільки ви самі можете контролювати свої думки. Використовуйте їх свідомо для створення свого життя та досягнення цілей. Успіх не приходить через силу, а приходить через наполегливість та впертість у справі, яку ви полюбляєте робити. Ваше мислення формує вашу реальність. Позитивне мислення приваблює позитивні результати. Не бійтесь тимчасових невдач. Вони можуть бути усього лише тимчасовими уроками на шляху до успіху. Віра у свої сили та успіх – це основа, на якій будується шлях до досягнення цілей. Запасіться наполегливістю та рішучістю – це основні якості на шляху до своїх мрій. Успіх не приходить до тих, хто просто чекає, а приходить до тих, хто діє. Дії – це ключ до подолання перешкод. Успішні люди часто зіштовхуються з труднощами, але вони не зупиняються перед ними. Вони йдуть далі, використовуючи труднощі як уроки. Ваші думки мають силу привертати в ваше життя те, про що ви думаєте більш всього. Самодисципліна – це ключ до досягнення цілей. Це вміння робити те, що потрібно робити, навіть тоді, коли ви не хочете цього робити. Не дозволяйте негативним думкам та страхам керувати вашими діями. Подолайте них та рухайтесь вперед. Ваші дії та рішення сьогодні формують ваше майбутнє. Дійте свідомо та цілеспрямовано.
Вкладайте свою енергію та час у розвиток своїх сильних сторін, це допоможе досягнути більшого успіху. Поставте перед собою високі цілі та наполегливо йдіть до них, навіть якщо шлях до них здається важким. Успіх приходить до тих, хто не боїться ризикувати та приймати виклики. Вірте у себе та свої здібності. Це перший крок на шляху до досягнення ваших цілей. Дякую за увагу. Прошу вас підтримати мій канал. Дякую за розуміння, лайк, підписка, дзвіночок. Будьте здорові, добра та любові.